Тому що первісне поселення всіх людей в світі і нашою мовою, і іншими мовами було в селах. І врешті, винятково завдяки селу, місто стало українським і витіснило звідси окупанта німецького і польського. Московити, які загарбували нас, починаючи з другої половини 17 століття, використали цю безглузду карту, особливо в 20 столітті, через те, що вони дуже добре усвідомлювали, що найстійкіший, найприродніший, найглибший, найвкоріненіший елемент українського світобуття – це селянин. Чому? Бо він обробляє землю і він дає нам їсти. Але він не просто обробляє землю і дає нам їсти, він сповідує наші високі українські ідеали. Він розуміє, що таке своя земля, так як це розумів англійський селянин, який врятував англійську верхівку від французького